Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі, вітаю своїх гостей, вітаю своїх підписників, вітаю своїх нових підписників. Я вам дуже-дуже дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви цікавитесь контентом, який я знімаю для вас. Я дуже дякую вам за вашу енергію, за ваш час, який ви приділяєте, тому щоб послухати, подивитися мої відео. Я дуже вдячна вам за вашу фінансову підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. І сьогодні, оскільки в нас святвечір, я пропоную вам подивитися таку тему подарунки різдвяного вечора для вас. Я вже одразу виклала всі 5 варіантів, оскільки в нас буде сьогодні розклад на 5 варіантів, для того, щоб не займати ваш час. Обирайте, будь ласка, будь-який варіант, ставте це відео на паузу, включайте свою інтуїцію і обирайте будь-який варіант з питанням, який подарунок я отримую від різдвяного вечора сьогодні. Дивіться, якщо ви чекаєте подарунки від декількох людей, то, в принципі, ви можете обрати декілька варіантів. Ви можете навіть всі 5 варіантів обрати, да? Тобто на кожний варіант ви можете загадати певну людину і потім просто перевірити свою інтуїцію. Але я все одно завжди кажу про те, що загальні розклади – це загальні розклади, вони не повинні резонувати абсолютно всім. <clears throat> Тобто, да, бувають випадки, коли загальний розклад програється як індивідуальний, дійсно розклад на 100% резонує, але якщо загальний розклад резонує з вами там навіть на 30-40%, це дуже-дуже багато. <clears throat> Я завжди кажу, що загальні розклади, вони все одно якби мають переважно розважальний контент. А якщо вам болить якась своя особиста ситуація, то зверніться до таролога за індивідуальною консультацією. Якщо ви хочете звернутися до мене, всі мої контакти є в описі до кожного відео і на головній сторінці мого каналу. А ми з вами переходимо в цей прекрасний передсвятковий день до нашого з вами розкладу. <clears throat> Так. І на дні колоди в нас карта закохані, яка говорить про те, що подарунки ви однозначно сьогодні отримаєте, і ці подарунки вас точно порадують. Так, <clears throat> давайте одинички дивитися, які подарунки ви сьогодні отримаєте. Так, тут у нас карта мандрівник. Мандрівник в цій колоді – це аналог колісничого, колісниці. <clears throat> Так, ну хтось отримає навіть автівку. От якщо ви розраховували, якщо ви дуже хотіли, щоб ваш чоловік, ваш партнер, наприклад, або ваш батько, да, ну, тобто подарував вам автівку, то сьогодні ви її отримаєте. А хтось може отримати квиток, <clears throat> наприклад, в якусь подорож, да, або квитки у відпустку, наприклад. І у відпустку або в подорож, а ви, ймовірніше за все, поїдете в парі, тому що у вас все ж таки на дні карта закохання. Далі, які подарунки ви ще можете отримати по цій карті? Ну, дивіться, можливо, до вас сьогодні ввечері хтось приїде в гості, і ця людина для вас буде і дуже, і дуже приємна. Да, це може бути, наприклад, ваш Хлопець, це може бути чоловік, з яким ви зустрічаєтесь. Якщо ваш офіційний чоловік зараз у від'їзді, то сьогодні він повернеться, і ви будете святвечір святкувати разом. А це може друг якийсь бути, наприклад, да? Ну, тобто це може навіть пара якихось людей, тобто до вас приїхати може пара друзів, наприклад. Ну, тобто ваші куми, наприклад, до вас можуть приїхати, або ваші сусіди. Прийдуть гості сьогодні до вас із невеличкими подарунками. <clears throat> Так, я можу сказати другий варіант. Так, ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант у нас паж кубків. Це дуже приємний невеличкий сюрприз. Тому що паж – це у нас маленька карта. Це можуть бути квіти, це можуть бути цукерки, це може бути чоколяда, наприклад, якась ну, така невеличка, знаєте, але дуже-дуже приємна. Це може бути подарунок від ваших дітей. Тобто, ну, це щось таке, знаєте, творче може бути. Тобто ваша донька, наприклад, якщо у вас є донька, вона може власноруч якусь поробку зробити і вам подарувати. Це може бути якась невеличка прикраса. Ну, і також це може бути зізнання в коханні. Тобто, по пажу кубків, да, це може бути зізнання в коханні. Що ще я можу сказати по цій карті? Ну, тут суто для чоловіків я можу додати інформацію. Дивіться, якщо от ви чоловік, наприклад, да, і ви прагнули діточок, ви все ж таки дуже хотіли діточок із своєю обраницею, то сьогодні, <clears throat> імовірніше за все, що вона вас може порадувати вагітністю. Так, третій варіант. <clears throat> Третій варіант у нас карта Імператриця. В цій колоді це карта Борець. По імператриці ви отримаєте доволі коштовний, доволі корисний, навіть я б сказала, подарунок, тому що імператриця – це така жінка, якби, яка полюбляє вигідні якісь подарунки. Ну, тобто вона ніколи не смітить грошима, і вона любить, коли їй дарують якісь подарунки, знаєте, от які можуть згодитися в господарстві. Наприклад, якщо вона купляє якусь сукню, то ця сукня вона може бути не тільки на свято, а щоб потім, наприклад, і в офіс в ній можна було ходити. Тобто вона любить такі подарунки, які дійсно несуть якийсь такий, знаєте, от сенс. Тобто не просто якась дрібничка, як от в другому, да, варіанті. В другому варіанті, да, тут може бути дрібничка просто якась. А от в третьому варіанті тут все ж таки щось таке фундаментальне, щось таке масштабне і щось доволі коштовне, тому що імператриця це все ж таки, знаєте, така жінка, в якої, в принципі, є все, і дуже важко догодити. Це можуть бути прикраси, це може бути намисто, це може бути якась коштовна каблучка по імператриці. Це може бути, наприклад, сертифікат в спа-салон, це може бути, наприклад, сертифікат на курс масажів, тобто щось для зовнішності. Якщо це для господарства, наприклад, то тут, в принципі, теж щось може бути коштовне, тобто це точно не набір там якихось там Ну, точно не набір якихось каструль. Ви розумієте, да, про що я? Тобто тут щось таке от коштовне по імператриці. Ну, імператриця ще може сказати, що як подарунок буде для вас, що до вас в гості сьогодні може завітати якась жінка. Це може бути ваша мама, це може бути ваша свекровь або теща. Причому, дивіться, вас це дійсно порадує, тому що у вас на дні якби карта закохані. А закохані — це таке, знаєте, гармонійне партнерство. Це може бути ваша кума, наприклад, це може бути ваша сестра. І для вас, якби, да, цей візит, він буде дійсно як різдвяний подарунок. Ну, тобто ви приємно і прекрасно проведете час. Так, четвертий варіант, давайте дивитися, четвірка монет. Так, ну, по четвертому варіанту, те, що я можу сказати, це те, що, ймовірніше за все, вам можуть подарувати гроші. <laughs> Але, знаєте, є нюансик, вам то гроші можуть подарувати, але трішки зажме ваш партнер, тому що четвірка монет – це все ж таки, знаєте, доволі економна і бюджетна карта. Це може бути якийсь подарунок, не тільки гроші, який, от, знаєте, як от тютелька в тютельку вписується в якийсь бюджет. Ані більше, ані менше. Ну, тобто, якщо це від вашого партнера буде якийсь подарунок, то, ну, я скажу так, ваш партнер або трішки десь зажав на вас гроші, або він просто, знаєте, як домовенок Кузя, такий от доволі економний і доволі якби такий, <clears throat> знаєте, в нього сухий розрахунок. От про це четвірка монет. Далі, <clears throat> четвірка монет — це ще може бути щось побутове, щось господарське, щось те, що ви можете використати в якихось хатніх справах. <clears throat> Тому що четвірка монет — це ще про нерухомість, це от про побутовий якийсь аспект. Ну, я не думаю, що тут прям нерухомість, да, тобто вам хтось подарує, ні. <clears throat> Тут, скоріше за все, якась така річ, яку ви можете використовувати в побуті. Ну, щось таке тут може бути. Ну, або конвертик з грошима, але так, знаєте, бюджетненько. <laughs> Так, п'ятий варіант. Давайте, п'ятий варіант. О, король чаш, Боже. Король чаш, така прекрасна карта, сам себе подарує. <laughs> Просто сам себе подарує, скаже: "Дивися, я твій найкращий подарунок". Ну, ладно, <clears throat> сміх сміхом. Але давайте все ж таки думати по цій карті. Ну, король чаш — це, в принципі, знаєте, такий подарунок від щирого серця, дійсно, якби, да. Тому що король чаш — це карта про кохання, це карта про те, що людина, яка подарує вам сьогодні подарунок, вона дійсно до вас дуже добре, дуже щиро якби ставиться. Це може бути якийсь, наприклад, коштовний алкоголь, да? Ну, тобто це може бути пляшка якогось дорогого шампанського, <clears throat> це може бути якась доволі така, знаєте, приваблива, да, тобто красива якась така річ. Ну, тобто це може бути щось творче, це може бути і картина, це може бути якась творча книга, це може бути і сукня. Король чаш, він такий товариш, що він може, в принципі, і нижню білизну подарувати. Але цей подарунок, ну, він буде дуже-дуже приємний, тому що він, по-перше, буде від коханої людини. Плюс до того ж, це може бути от суто на такому романтичному, емоційному рівні, це може бути освідчення в коханні, да? Ну, тобто це може бути пропозиція руки та серця, це може бути запрошення до спільного проживання, наприклад. Ну, тобто, от якщо у вас є якась така от ситуація в особистому житті, да, ну, що ви чекаєте на спільне проживання, да, це від короля чаш, це, в принципі, якби може бути. <clears throat> Ну і король чаш це, звісно, про квіти, це, звісно, про солодощі, це, звісно, якби про те, що вас можуть просто запросити кудись в ресторан, запросити на побачення, наприклад, да, сьогодні. Ну і король чаш, він ще про те, що хтось може завітати до вас в гості. Цей хтось, це може бути коханий чоловік, тобто це може бути ваш партнер, наприклад, чоловік, з яким ви зустрічаєтесь, або це може бути навіть і ваш офіційний чоловік, якщо він, наприклад, зараз у від'їзді, то він може, так, знаєте, із сюрпризом повернутися, з якимись подарунками, привітати вас із Різдвом. Це може бути і ваш батько, це може бути і ваш брат, і, до речі, і старший син це теж може бути, для кого це актуально. Але в будь-якому випадку все одно, якби різдвяний вечір у вас пройде в доволі приємній компанії. <clears throat> Тому от такий от у нас сьогодні був розклад. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобався, чи не сподобався вам цей розклад. Напишіть, що ви очікуєте, або вже по факту, якби коли ви отримаєте свої подаруночки, можете мені написати, як у вас відігралася та чи інша карта. Я вам буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Я всіх вітаю із прийдешнім Різдвом. Я бажаю всім щасливого святвечора. І я бажаю, щоб навіть в ці непрості часи ваші бажання все ж таки знаходили шлях до здійснення. На цьому в мене сьогодні все. Я з вами прощаюся. Я вас всіх люблю, я вас всіх цілую, обіймаю. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і щасливого вам всім Різдва.